Слава Ісусу Христу! Дорогі вірні, ми продовжуємо розважати над восьмою заповіддю Божою «Не свідчи ложно на ближнього свого». Ви знаєте, дорогі мої, брехня – це є потужна зброя в руках диявола і в руках його слуг, тих, які служать дияволу, служать неправді і брехні. Це, направду, є потужна зброя. І, на превеликий жаль, тією зброєю користуються всі. І малі діти, і старші, і молодь, і так само і духовенство може бути, і так далі. То й один раз ми беремо за зброю неправду. Неправду беремо тоді, коли боїмося бути покарані, коли нам є сказати правду невигідно, коли через неправду нам більше заплатять, коли з того буде якась вигода. І так людина живе і тішить себе, ну, нічого поганого. В нашому народі навіть, дорогі мої, придумали такі різні приповідки, так? Ось, наприклад, глухий почув, як німий казав, як сліпий бачив, як безногий тікав. Ось така є істина, така є викривлена та правда в нашому народі, що глухий чув, німий щось там казав, і сліпий щось там бачив, і так далі. Ось така є правдонька нас. Ми не бачили на власні очі, ми не чули на власні вуха, ми не були свідками тої події, але ми найкраще знаємо, і ми найкраще оповідаємо. І та наша розповідь звучить так, що я там точно був і бачив. І так, найдорожчі мої, народжується від тої неправди, народжується наклеп, народжується очернення, народжується осудження, народжується страшний гріх, народжується непорозуміння, війни, так? Народжується ненависть навіть, бо хтось комусь щось там сказав, що ніби бачив. І ви знаєте, мої найдорожчі, я деколи слухаю всякі такі людські бздури, такі людські несенітниці, щось хтось на когось каже, чи навіть на священника, чи там на когось такого людину, яка дійсно має добру опінію. І я завжди задаю просте питання: стоп, зупинися, ти це бачив? Е, ви знаєте, то є правда, то є правда. Я питаю тебе ще раз, чи ти це бачив? Ні, мені казали. Отже, перше сито, через яке я просію, це є очі. Твої очі були свідками? Ні. Перше сито, що це є вже просіяна та правда. Так звана правда, можливо, в кавичках. Друге сито я беру, це є, чи ти, чи ти це чув на власні вуха.
від людини, яка це бачила, так? Ні, це мені вже там розповідала, е, знаєте, бабця бабці казала бі бі сі, це вже сьома людина, яка це мені оповідає. Звичайно, це все гарно прикрашено, є в таку оболонку, кожен додав свої краски, фарби до того всього і так далі. І, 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 і так народжується, дорогі. Ми не бачимо, ми не є свідками тої події. Але переказати чужу неправду, брехню, а може наклеп, а може хтось той перший, хто це каже, має неприязнь до тої людини. І ми це понесли. І тому Бог стоїть на сторожі, не свідчи ложно, бо ти не бачив того, ти не знаєш до кінця правди. Правда, мої найдорожчі, так як нова одежа, так запечатана, наприклад, чиста біла, е, дорога футболка, запечатана в такий гарний, е, в таку гарну клійонку, так, в такий гарний пакунок. Вона є нова. В ній ніхто ніколи не ходив, до неї ніхто там не торкався практично і так далі, хіба коли пошили, склали. Але це є нова, оце є правда. Але коли ти її відпечатав, надів і потім назад склав той пакунок, це вже не нова річ, це вже річ ношена, навіть коли ти її носив хвилину чи дві. А тим паче, коли ту футболку переміряло пів села, то точно та футболка вже сто процентів, мільйон процентів не є новою. А може вже навіть старою, поношеною і хіба здатна на, на якісь тряпки. І так само є з правдою, дорогі мої, люди не вміють нею користуватися. Я казав святий Віаней парох з Арсу, такі золоті слова, що, що часом таке невинне осудження є, або осудження, то є ну, якась правда сказана про когось без поважної причини, але то осудження невинне переростає в клевету і очернення. Є такий гарний приклад, наприклад, по-простому. Людина побачила священника, який просто зайшов, наприклад, до магазину. А в тому магазині, супермаркеті є багато різних відділів. Є горілчаний відділ, є навіть якась кафешка і так далі. І ось виходить людина і каже, коліжанка коліжанці, о, ти знаєш, я сьогодні бачила нашого священника, як він заходив в супермаркет. Це є правда, це є чистої води правда. І та жінка послухала ту іншу коліжанку, яка бачила, і пішла додому. Вдома розказала своїй мамі, ти знаєш, нині Маруся бачила священника в супермаркеті, як ішов, ну, напевно, пішов до бару, може, хотів собі там щось з'їсти, може випити. А та подзвонила до своєї подружки і каже, ти знаєш, що наші дівчата бачили священника в барі, як він випивав. А та подзвонила ще до п'ятої коліжанки і каже, п'яний був в дрезину, вийшов, ледве вивели його і так далі. І знову приходить до тої першої особи, яка бачила, до тої Марусі, і каже, вчора нашого священика бачили такого п'яного, що далі вже нема куди.
І вона, розумієте, просто в шоці. Вона просто бачила отця, який зайшов купити, наприклад, хліб. Але, бачите, баба бабі сказала, бі бі сі і так далі. І в кінцевому результаті що вийшло? Страшне очернення. І таких прикладів є маса. Одне чуємо, друге бачимо, а по факту ми не бачили, ми самі не чули, але ми чудесно вміємо користуватися язиком, це все гарно прикрасити. Це є все проблема, біда і тяжкий гріх. Брехня вона вбиває, брехня вона е, людину звільняє часто з роботи, коли людина на людину е, ложно свідчила, так, і вона через то втратила, стала жертвою, втратила працю. Брехня вона грабує. Брехня, наприклад, сказана на людину, може довести її до суїциду, до самогубства. А скільки також брехня, неправда, так, ложне свідчення в судах людей, посадили невинних людей до в'язниці, де вони багато років сиділи, де вони страждали, де вони там в в'язниці вмирали. Як каже, дорогі мої, такий аналітик правозахисних організацій Amnesty International, говорить, що сотні тисяч людей у світі можуть сидіти у в'язницях через брехню, наклеп і підроблені докази. Сотні тисяч людей. Скільки сфабрикованих справ є на людей, так? Особливо нині навіть там в Росії люди сидять у в'язниці, на них, які виступали проти війни, які казали, що це є все фарс і так далі. І проти них е, сфальсифіковували різні справи, їм нав'язували різну брехню, і через то їм давали і дають по п'ятнадцять-двадцять років тюрми. Оце є диявольська машина. І так, на перший погляд, здається, що в тому світі керує брехня, керує диявол, що неправда і брехня, вона сидить на троні, а правда є потоптана, правда є опльована, правда є розіп'ята на хресті. Але це так тільки здається. Бо колись диявол хотів зайняти місце Бога своєю неправдою, своїм бунтом, і де опинився, опинився в самому пеклі, там йому і місце, і там в пеклі є місце неправді, там в пеклі є місце брехні і всяким брехливим людям, які живуть неправдою, брехнею і через те приносять біль і страждання на світ. І тому, дорогі вірні, хто користується неправдою, прошу вас, щоб ми просили Бога. Бог є правда, дорога є життя. Просили Бога, щоб Він звільнив нас від тої залежності, бо це є залежність, це є опутання, немов злим духом, який цілий час сидить в серці людини, який цілий час обдумує, як би то обкрутити, як би то обрехати.
Як в нас кажуть, що не пчихне, то брехне. І то є правда. Що не пчихне, то брехне. Є такі люди, які треба, не, не треба. Вони цілий час говорять неправду. Ось тут, ну, ну, треба говорити правду завжди. Але деколи, деколи так стається, люди також виправдовують і кажуть, це є свята неправда і тому подібне. Ну, це є, це є інша тема, хоч це неправда є завжди неправда, так? Але є такі люди, які постійно говорять неправду. Ну, постійно, просто, де треба, не треба, вони цілий час брешуть. І це треба замислитись над тим. І якби світ не був опанований брехнею, пам'ятайте, дорогі, що правда, вона завжди переможе. Правда – це є воскресіння і життя. І тому полюбімо правду, і вона обов'язково нас визволить. А тепер декілька прикладів зі Святого Письма, які говорять нам про ту восьму заповідь Божу. Перший явний приклад – це є старозавітній Йосиф, якого продали рідні брати в рабство до Єгипту. І потім ті брати гарно, чемно брехали батькові і так вішали йому лапшу на вуха, що Йосифа роздерли дикі звірі, і так батько жив в тій неправді, а в кінці як заторжествувала правда, правда? О, як батько знав, що його син живий, ще й великий начальник в Єгипті. Але я не про це. Йосиф через братів опинився в Єгипті. Потім він був в домі Потіфара. Потіфар побачив його е, таке добрий, добрий, добрий характер того хлопця, що цей хлопець є чесний, справедливий, поставив його над своїм домом. І того хлопця, того Йосифа, почала спокушати жінка Потіфара, так? Щоб він з нею зліг, согрішив з нею. І він не, не, не піддався тій спокусі. І тоді та жінка, вона впала таку лють, що вона почала клеветати на Йосифа, що він хотів її збезчестити і зґвалтувати. І за це, за ту клевету і неправду Йосифа посадили до фараонової в'язниці. Далі ми знаємо кінець, що Йосиф висвободив, Бог висвободив Йосифа із тої неволі, з в'язниці, а фараон поставив його своїм намісником. І як казали у Єгипті про Йосифа, що Йосиф не такий, як про нього кажуть. Про нього казали, що він зводив жінку Потіфара, але люди казали, що Йосиф не такий. Другий приклад – це в книзі Царів, Перша Царів, двадцять перший розділ, про це, як цар Ахав хотів заволодіти виноградником такого Навота. Він хотів купити в нього виноградник, але Навот відмовився його продати. І тоді цар Ахав дуже засумував, перестав їсти, і до нього підійшла його така злорадна жінка, яка називалася Езавель. І вона каже: не переживай, ми дамо раду тому Навотові. Як вони дали раду? І написано так: коли цар Ахав оголосив піст для народу і посадив Навота на чолі народу. Таку пораду дала йому жінка Езавель. І прийшло двоє нікчем і посідали напроти Навота. І стали ті недобрі люди перед народом свідчити проти Навота і казали: Навот, мовляв, хулив Бога і царя. І вивели його за місто, і побили його камінням на смерть. І виноградник став, е, став належати е, неправдою, так, таким страшним шляхом, клеветою царю Ахавові. Бачите, як то називається ті, які порушують восьму заповідь, лже свідчать, так, які свідчили проти Навота, що він богохулить Бога, хоч він того ніколи не робив. Називає їх Святе Письмо нікчемні люди. Так само в книзі Даниїла є описано про невинну дівчину Сусанну, яку хотіли звести два якихось старих чоловіки. Вони побачили ту Сусанну, як вона купалася, вона сховалася десь там і купалася, і вони підглядали за нею, і вони хотіли злягти з нею. Але вона відмовилась, бо казала, це її гріх, гріх в очах Бога Ізраїля. І тоді вони наклеветали на неї, що бачили її, як вона з молодим юнаком тяжко грішила і падала в гріх чужолодства. І Сусанну чекала смерть, але за неї заступився молодий юнак, який називався Даниїл. І він дуже розумно він вияснив ту справу, коли в двох різних е, так званих місцях посадив одного і другого е, того старичка і запитав їх, як це було, і вони не могли сказати правди. Один говорив одне, другий говорив друге, і виявилася їхня брехня і наклеп. І їх засудили на смерть. І так Бог освободив, правда освободжує. І Бог освободив ту дівчину Сусанну. Дорогі вірні, полюбімо правду, яка би вона не була гіркою, полюбімо правду. І правда обов'язково висвободить і спасе нас.